Про підйом артеріального тиску під час вагітності. Ну, почнемо з того, що е, при вагітності частіше в нормі артеріальний тиск навіть трошки знижений, і навіть є таке, ну, умовне захворювання, пов'язане зі зниженим тиском. Тобто нема такої хвороби, але жінки можуть скаржитись на втомлюваність, на те, що треба попити трошки там кави або чаю, або полежати частіше. І це може пов'язане в частині випадків саме з низьким тиском. Тобто він може бути дев'яносто на шістдесят, був сто десять і сімдесят до вагітності, а під час вагітності дев'яносто і шістдесят. А от підвищення артеріального тиску – це вже серйозна ситуація, яка пов'язана з підвищеним ризиком серйозних ускладнень як для матері, так і для майбутньої дитинки. І в цілому є класифікація підвищених тисків під час вагітності. Перший сценарій – це хронічна гіпертензія, так звана, тобто коли жінка і так хворіла на гіпертонічну хворобу, якісь були захворювання, при яких підвищений артеріальний тиск, наприклад, деякі захворювання нирок. І при вагітності, безумовно, ця ситуація може ще погіршитись, особливо в другій половині вагітності. Це називається хронічна гіпертензія. Дуже погано, треба лікувати і під час вагітності в тому числі. І буває от суто характерне для вагітності ускладнення, називається гестаційна гіпертензія, коли після двадцятого тижня, ну, начебто і не було ніколи підвищеного тиску, і тут він починає підвищуватись. Ми вже розповідали в рубриці про прееклампсію, що це таке, можете також знайти це відео або подивитись у нас на сайті про те, що прееклампсія – це підвищений тиск, коли з'являється білок у сечі і коли з'являються інші відхилення у вашому стані або в лабораторних аналізах. І про це ми дуже багато вже розповідали. Сьогодні мова тільки про підвищення артеріального тиску. Але е, що треба розуміти, що підвищення артеріального тиску у другій половині вагітності, воно пов'язано з певними ризиками для вашого здоров'я, і це залежить від ступеня підвищення. Тобто артеріальний тиск, наприклад, сто сорок і дев'яносто, ну верхній систолічний тиск сто сорок, нижній дев'яносто. Це межа, коли ми говоримо вже, що тиск підвищений. Тобто у вас вище ста сорока і дев'яноста – це гіпертензія під час вагітності ставиться. Але найгірша шкода починається, коли нижній діастолічний тиск підвищується більше ста десяти, а верхній підвищується більше ста шістдесяти. В таких ситуаціях треба невідкладно почати лікування підвищеного артеріального тиску. Якщо ситуація посерединці і у вас, наприклад, діастолічний тиск сягає ста міліметрів ртутного стовпчика, то треба таблетовані препарати почати приймати, і треба більш суворо моніторити стан ваш та вашої дитинки для того, щоб не пропустити вже приєднання прееклампсії і ускладнення, які можуть бути. Які можуть бути ускладнення? Це перше, з боку матері може бути інсульти, інфаркти, тобто ускладнення серйозне з боку серцево-судинної нервової системи, і можна стати інвалідом. Тому дуже важливо моніторити та знижувати артеріальний тиск, як вам призначив ваш лікар. З боку дитини може у матері відшаруватись передчасно плацента, і дитина навіть може загинути, а ви можете втратити дуже багато крові і також втратити матку і, на жаль, також, якщо нічого не робити тривалий час, загинути. Дуже серйозне ускладнення, яке можна попередити, просто контролюючи артеріальний тиск, просто розуміючи всі ці неприємні симптоми, я вам про них скажу ще. І цього можна просто не допустити, і важливо не допустити. В принципі, може бути недостатнє кровопостачання дитини, затримка внутрішньоутробного розвитку дитини, і він або вона може страждати внутрішньоутробно і також загинути по кінцевому рахунку, якщо нічого не робити. Тому це не жарти, це серйозне ускладнення, яке потребує е, такої уважності з, з, з нашого боку, але і з вашого боку також. Ну і хотів би вам на-, нагадати серйозні ознаки, які вимагають невідкладної консультації з лікарем. Ну, перше, коли у вас почались болі в животі, і вони, вони досить тривалі, особливо якщо вони локалізовані в якійсь ділянці, там, де розташована плацента. Пам'ятаємо про те, що якщо плацента по задній стінці, може боліти спина, а не живіт. Ви відчуваєте, що ну, кілька годин немає рухів дитини. Ви вже термін вагітності більше двадцяти-двадцяти двох тижнів, ви не відчуваєте рухів дитини певний час вже. І достатньо, щоб зрозуміти, що щось не так. Може бути необхідно відвідати лікаря. Ви відчуваєте болі якісь в верхній половині живота, тобто не там, де матка знаходиться, а там, де шлунок, печінка, праве передребір'я. Серйозні ознаки, може бути ознакою хелп-синдрому, обов'язково треба перевіритись у лікаря. Ви відчуваєте сильний пульсуючий біль в голові, погіршення зору, мерехтіння мушок перед очима. Все це також досить серйозні ознаки, які вимагають невідкладної консультації лікаря. Ну і будь-яка кровотеча піхвова, навіть незначна, це е, також ознака, яку треба перевірити у лікаря на предмет, що у вас все добре. Пам'ятайте про те, що більшість гіпертензивних розладів під час вагітності, вона може контролюватись за рахунок спостереження та призначення медикаментозних засобів або просто е, вчасного пологорозрішення коли дитинка вже життєздатна. Тому слід обов'язково говорити лікарю про будь-які відхилення у стані вашого здоров'я під час вагітності, тому що ми відповідаємо за два життя, це дуже серйозно. Допоможіть нам допомогти вам, тому що також відповідальність і за ваше здоров'я, і за здоров'я вашої майбутньої дитини несете і ви. Якщо ви вагітна жінка, то пам'ятайте, що це не тільки наша відповідальність, а й ваша відповідальність. І щоб нам вам допомогти, треба максимально відверто все доповідати вашому лікарю і виконувати всі призначення згідно з рекомендаціями лікаря. Сподіваюся, що ця інформація була корисною. До нових зустрічей!